Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall. The
Buongiorno, fellas! Я візіонер, я революціонер, я... <coughs> Стоп, не мої слова, але недалеко від правди. Ви знаєте, як я сильно люблю накидувати свої думки на пропелер. Тому сьогодні я б хотів поговорити про всіх чемпіонів W W E, як N X T, так і основний ростер. Хто зможе перемогти їх та отримати своє золото. Тема трошки заїжджена у англомовних колег, але тим не менш, я не я, якщо не вставлю свої копійки в колеса. Тому вмощуйтесь зручненько і come on, let's go! А почнемо ми з командних титулів N X T, які зараз тримають Hanky Tank. Чесно, для мене no-name команда, але з Фраксіумом вони видали непоганий матч на Stand and Deliver. І тут, знаєте, дивлячись на командний ростер N X T, в мене накатує сльоза. Адже цей дивізіон мертвий як ніколи раніше. В нас є невеличкі натяки на зраду Луки Крусіфіньо, що в потенціалі могло б дати команду його і Ченнінга Стакса, але поки що я не ризикну. Я би міг назвати єдиних хілів на бренді Dark State, але не буду. Я піду трошки іншим шляхом. В нас зараз є чемпіон T N A Trick Williams, let's talk about it, до якого в підтримку затисались The First Class, Кейсі Наварро і Ей Джей Френсіс. І на випусках T N A вони постійно говорять про те, що виграють командні пояси, щоб всім ходити з золотом. Але я не вірю, що вони переможуть братів Неметів. Однак приклад умовного лідера цього угрупування показав, що титули можуть йти в руки іншого промоушену. І чим це не ідеальний розклад, коли вже команда з T N A забере титули N X T? Тому і поставлю я на The First Class. Далі в нас жіночий титул Північної Америки, яким на даний момент володіє Сол Рука. І як на мене, тут все йде до логічної фініти, а саме heel turn Зарії. Раніше в мене були думки, що ці двоє можуть позмагатись за жіночі командні пояси, але виграш Рукою синглового золота змінив мої плани. І тут якби для мене все стало досить однозначно. Що ростеру N X T потрібна загроза рівнем стюнів, що Сол потрібна достойна опонентка. І хто як не Зарія? Я вважаю, що, здійснивши на подрузі heel turn, вона одразу ж почне з нею програму за титул, і саме Зарія буде вашою новою чемпіонкою Північної Америки.
Йдемо далі. Оба Фемі та головне чемпіонство Ен Екс Ті. Ще за його північноамериканського рейну всі ми впевнили, що Абоба – руйнівна машина, яку здолати майже неможливо. І його reign в якості чемпіона Ен Екс Ті я пророкую дуже довгим та крутим. В ідеалі я не бачу взагалі хоч якоїсь можливості чесної перемоги. Найбільш вірогідно, це буде той самий випадок, коли Фемі перейде в основний ростер, вакантувавши свій титул. Але тут ми говоримо про чемпіонство. І хто, на мою думку, стане наступним? Я тут буду лаконічним і назву лише одне ім'я – Джевон Еванс. Хлопець, який матч за матчем всім доказує, що за ним майбутнє. Так, це буде не скоро, але все ж таки, я вважаю, що саме Еванс буде тримати цей пояс після Оби Фемі. Чоловічий північноамериканський титул, яким на даний момент володіє All Ego Ітан Пейдж. І тут, як на мене, також все досить очевидно. Сам чемпіон відібрав його у Рікі Сейнса. І як ми бачимо, програма між ними ще не завершена. Що все ж таки наводить мене на думку, що саме Сейнс і поверне титул собі. І наостанок жіноче чемпіонство Ен Екс Ті, яким володіє, фух, до сих пір не вірю, що це кажу, Джейсі Джейн, яка в досить нечесному поєдинку перемогла Стефані Вакер, щоб його отримати. І якщо ми подивимось, то в нас ціла черга дівчат почала полювати на голову Джейсі. Власне кажучи, на шоу Evolution в неї буде захист. Джордін Грейс, Джейда Паркер, Келані Джордан, Лола Вайс, Тія Хейл, Леш Ледженд, Зарія. Ух, як цікаво! Але все ж, я не думаю, що на першому ж захисті на Пі Ел І титул зільють. Більше того, у нас дебютувала Марічка Мей, яка вже не Марічка, а Блейк Монро. І вона чітко розклала пріоритети. Тому я вважаю, що саме вона і буде тією дівчиною, яка задетронить Джейсі Джейн. Добре, йдемо до основного ростеру і почнемо з самого Облівіону, а саме світові командні титули, якими зараз володіють The New Day. І, господи, який мертвий цей ростер. Ми можемо кидатись від American Made до War Raiders і в кінці шліфанутись The Judgment Day. Але не треба знову. Останнім часом ходять слухи про воз'єднання в команду братів Усо, і тут вступає мій шизобукінг. І так, я вважаю, що невдовзі після коннекту брати спокійно можуть йти в гості до Шоколоко і забрати їх титули. Ненадовго, але в моїх очах це читається. Далі жіночі командні пояси, які намертво закріплені за Лів Морган і Ракель Родрігес. А маленький апдейт, так як Лів Морган не дуже превеликий жаль травмувалась, ходять слухи то, що дівчата просто вакантують свої титули.
Це, звісно, сумно, печально, здоров'я Лів. І ще декілька тижнів тому я б міг фантазувати якісь нереальні команди по типу Стефані Вакер і Рії Ріплі, Алекси Бліс і Шарлоти, але не так давно в компанію повернулась Нікі Белла, яка одразу ж почала програму з Лів Морган. Плак-плак. Да. І програму, походу, вже звернули. Печально, да, знаєте. Також пішли слухи про повернення Брі Белли. Останній заїзд. А, стоп. <laughs> Останній забіг в якості командних чемпіонок для Белл – подарунок долі, який, схоже, збудеться. Тому і ставлю я на їх перемогу. Але не радійте, бо Лів і Ракель повернуть потім титул собі. Ну, я в цьому уже зараз, через тиждень після написання цього діла, не впевнений, що реально, коли Лів Морган там вернеться після травми, вони бистренько раз, бац, і вернуть собі титули. Йдемо далі по червоному бренді. Домінік Містеріо та його інтерконтинентальний титул. Дуже крутий reign, як і підтримка Домича фанатами. Там також черга вистроєна. У нас є і Пента, і Чед Гейбл, Ель Гранде Американо, і пси Сета Ролінса. Але все ж, найбільш очевидним піком буде криса судного дня Фін Белор, який вже не один місяць намагається розколоти угрупування та поглядає на золоце Містеріо. Тому і ставка моя буде саме на нього. Хочеться нарешті бачити Фіна не командним чемпіоном і не вакантером світових титулів. Жіноче світове чемпіонство, яким володіє Іо Скай. І зараз в неї не те, що була програма, тому двері відкриті. І туди заходить не Рія Ріплі. Stop it! Перерва від рейнів мамі. Я поставлю на відносно новачка основного ростеру Роксану Перес. Там вже сотню років назад казали про неймовірний push Роксі в основі. І її програма з судним днем дуже добре пасує тут, адже, будучи з титулом, Роксі зможе рофлити над Лів, яка втратить командне золото. Це буде дійсно щось прикольне. Тому вибачай, Іо, але наступною світовою чемпіонкою буде Роксан Перес. Діючий інтерконтинентальний жіночий титул, яким володіє Бекі Лінч. Недавно до рівняння додалась Бейлі, і цей трійничок можна доїти ще довго, але все ж, в кінці кінців, набравшись досвіду, я вважаю, що титул поверне собі Лайра Валькірія. Можливо, на SummerSlam, можливо, пізніше, але це відбудеться. І закінчуємо світовим титулом. Гюнта, який переміг Джея Усо на Ро та став двократним чемпіоном. І навіть не дивлячись на загрозу рівня мстюнів Голдберга, я не думаю, що Штрудель просре чемпіонство старикану. Все ж у руля не дідові ні полоскун. А от хто впевнено йде до перемоги в турнірі King of the Ring, Семі Зейн. Він же перемагав Гюнтера в матчі за інтерконтинентальний титул. То чому б нарешті не fulfill his destiny і не отримати перше світове чемпіонство? А там і Karrionkross під боком, ух! Тому я ставлю на перемогу Семі Зейна. І тут такий кінець бачу Голдберга і Гюнтера за світове чемпіонство на Saturday Night's Main Event. І Голдберг. Я не міг не жартувати про те, що пісок нарешті досипеться. Командні чемпіонства W W E. Ростер, в якому набагато більше любові і креативу, ніж у керівництва T K O. Наші чемпіони зараз Street Profits. І також у всіх команд програма з Wyatt Six. Тому я вважаю, що саме сини Брея і зможуть в кінці свого шляху знищення отримати заповітні титули синього бренду. А хто саме? Е, Джо Гейсі і Декстер Люміс? Ну, нехай будуть вони. Йдемо далі. Джейкоб Фату! Яремінь! І титул США. Нарешті я дочекався програми з Соло Сікоа, але він не буде моїм кандидатом. Я все ж вважаю, що цей feud тут для закріплення Джейкоба в статусі топ-зірки. А от хто мітить на титул і кого я бачу з ним – Ель Кампіон Деміан Пріст. Мій улюбленець та той, хто дійсно може протримати пояс, поки Фату завершуватиме справи з Соло Сікоа. Хоча, можливо, й таке, що титул візьме і вождь з Аліекспрес, проте я саме ставлю на Вепа Деміана Пріста. Жіночий титул США, який тримає Зеліна Вега. Абсолютно сіра чемпіонка, порівнюючи з Челсі Грін. Але тут дивіться, в одному з попередніх відео, підказка отут, я розмовляв про майбутнє Джулії в основному ростері, якщо вона не виграє кейсик Money in the Bank. І як ж це влучно склалось, адже в Японо-італійки почалась програма з чинною чемпіонкою США. Тому тут все очевидно, і це лише питання часу, коли Джулія заволодіє своїм першим золотом. Чекаємо. Жіноче чемпіонство W W E, яким володіє на даний момент Тіфані Стреттон. Іронічно, що отримала вона його завдяки cash-in у Money in the Bank. А до чого це тут? Це дуже легко дозволить включити шоколадний трійничок Наомі Б'янка Каргіл в протистоянні за жіночий титул W W E. І я дуже хочу побачити забіг екс-глоущиці як міс Money in the Bank, так і з чемпіонством. Тому моя ставка йде повністю на Найомі. Ну а я що казав? Отож, карти вже розкладені на столі. Тепер лише треба підгадати час та умови.
І я вірю, що це зовсім не за горами, а саме при наступному захисті Тіфі. Це звучить логічно, тому не бачу сенсу вигадувати щось нове. Залишилось просто чекати. А завершуємо ми цей спіч головним чемпіонством. <clears throat> Ladies and gentlemen, let me introduce your undisputed W W E champion, the Unseen seventeen, the best of all time, johncena! І тут знову можна гадати на каві скільки захочеш. Але я від самого Money in the Bank штовхаю одну ідею і буду стояти на цьому до останнього. Незабаром почнеться програма Сіни та Коді Роудса, яка приведе нас до їх матчу на SummerSlam. А нагадую, що цього року шоу вперше буде розділене на два дні. В мейн-івенті другого дня American Пуся нарешті долає вурдалаку та повертає собі чемпіонство. Фанати радіють, підтримують Коді, і тут починає грати Burn It Down! Заручившись підтримкою своїх псів, він розчищає ринг та карпстомпить колишнього товариша. Леді та джентльмени, Сет Роллінс реалізує свій контракт Money in the Bank. Повторний curb stomp. Один, два, три. І в нас новий беззаперечний чемпіон W W E. Саме таке майбутнє я бачу так чітко, як ніколи раніше. І саме в це I believe in Joe Hendry. Єдине місце, де я можу прогадати шоу, на якому відбудеться cash-in. Можливо, це притримують до Survivor Series, що також було б непогано. Але в одному я впевнений точно: Сет Роллінс ваш наступний чемпіон W W E. І це жесть як круто! А що ви думаєте та які думки у вас щодо всіх титулів? Пишіть про це в коментарі, поспілкуємось. Також величезне вам дякую за підтримку каналу, я дуже приємно вражений вашою зацікавленістю. Thank you за перегляд. До скорих зустрічей і arrivederci!
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And dreams you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.